У нас є еклери з ананасами, оберіги для дому, патріотичні цукерки, круасани, шоколадне печиво, горішки з згущенкою, різні батончики і мармеладки.
Скільки ви вже сьогодні вторгували?
Ну, тисяча точно є.
У День захисту дітей на подвір'ї Івано-Франківського ліцею № 5 учні разом з батьками і вчителями провели благодійний ярмарок на підтримку проєкту одинадцятикласника Тараса Трощука. Хлопець разом із товаришем розробили нову систему скиду боєприпасів для дронів.
Цей дрон може використовуватися як для дистанційного мінування, тобто коли на нього зачіпляють протипіхотну міну і скидають її, умовно кажучи, в полі, так і може використовуватися для скидання боєприпасів, таких як ВОГ-17, F1, ВОГ-25 і похожих американських аналогів типу М408А1. Це перший дрон, але ми не збираємося зупинятися на цьому.
На виготовлення дрона, розповідає Тарас Трощук, потрібен один місяць і $1000. Це вартість комплектуючих та друку на 3D-принтері. Невдовзі дрон планують передати на один із полігонів, щоб військові змогли протестувати його.
Ми вирішили розробити 3 дрони і зробити на них збір. Ось. А в майбутньому це не буде великою проблемою, тому що на сам 3D-друк іде годин десь 10. Єдине, що треба чекати комплектуючі, доки прийдуть.
На ярмарку учні продавали домашню випічку, морозиво, фрукти, солодкі напої і патріотичні сувеніри.
У нас є різні десерти, які ми в основному пекли самі, як сирник, брауні, різні мафіни та печиво. Сьогодні заробили дуже багато, тому що ми активно продаємо.
На подвір'ї ліцею також виставили корпуси від різних видів зброї та боєприпасів. Їх для навчального закладу передали військові. Вчителька початкових класів Людмила Сливанюк розповідає, що її син Юрій на початку Великої війни повернувся з-за кордону, аби вступити до лав ЗСУ.
Наша школа завжди і вчителі, і батьки, і діти займалися благодійністю. Ми і сітки плетемо, і кошти збираємо, і борщі варимо, відправляємо на фронт. Я знаю, що це дуже важливо для тих воїнів, підтримка наша, материнська, батьківська підтримка там на передовій.
Зараз чоловік захищає Україну на передовій. Частину виторгу з ярмарку планують передати також на потреби Збройних сил України та сім'ям із зон активних бойових дій, які постраждали через російську агресію.
Ми давно запланували, що передостанній день ми проведемо таку загальну ліцейну ярмарку, тому що ми вже не раз це проводили, але і за, скажімо, пропозицію учнівського активу, педагогічного, батьківського, що це треба ще раз провести для того, щоб долучитися до донатства на допомогу Збройним силам.
Степан Пенкалюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.